Розкладаю вудилище. Хочу сьогодні, щоб в мене хоча б один короп клюнув на ось цю вудочку Brain Energy. Я вам не можу передати, як мені було круто тягнути велетенського коропа на минулій рибалці. Я спіймав на Energy найбільшу рибу тієї рибалки. Це був гарний коропчук, дійсно гарний заліковий короп. І він клюнув саме на ось цю класну вудочку. Сухеньку, легеньку, дуже крутий супротив я отримав минутку, просто покайфував. Сподіваюсь, сьогодні також на ось це вудилище хтось клюнеть. Все, нам вже гілки не мішають, все класно. Налаштовуємо глибини і будемо рибалити. Вітерець трішечки змінився, більше від мене вже він відходить. А то дув мені прямо в очі. Уже потрішечки вітер тікає від нас десь.